О, Пресвята Діво, Мати Владики всіх, Господа нашого Ісуса Христа, Ти, Небесна Цариця, що перевищує розум людський, і просимо Тебе, примнож наш розум, щоб ми могли краще пізнати істину і виконувати волю Божу. Ти надія грішників, заступниця і прибіжище для тих, хто звертається до Тебе. Почуй наші молитви, просвіти наші уми, даруй нам мудрість і розважливість, щоб ми могли жити праведно і з благовінням. Допоможи нам подолати спокуси та гріховні бажання, щоб ми могли досягнути спасіння та вічного життя. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.